В ефірі інформаційна програма сто два Інформ. Вітаю! Проект представляє Головне управління М В С України у Дніпропетровській області. Як завжди, у найближчі п'ятнадцять хвилин про все найважливіше. Не перемикайтесь. Наприкінці минулого тижня в Головному управлінні Міністерства внутрішніх справ вшановували ветеранів. В незалежній Україні десятого листопада дякують тим, хто все своє життя віддав боротьбі зі злочинцями. Зранку ветерани поклали квіти до пам'ятника колишнього міністра М В С Радянського Союзу Миколи Щолокова, після чого завітали на екскурсію до Народного музею історії та бойової слави міліції Дніпропетровської області. Пізніше шановних гостей в залі засідань ГУ М В С області зустрічали члени колегії та керівники структурних підрозділів міліції.
В цей день я хочу вам висловити слова щирої вдячності за вашу сумлінну багаторічну працю, за ваш професіоналізм, за вашу невтомну роботу, яку ви робили протягом того часу, коли працювали в органах внутрішніх справ. Ваш національний досвід – це той фундамент, це ті традиції, на яких ми сьогодні виховуємо всі покоління і молодь, яка приходить до нас. І саме головне, напередодні цього свята Дня вшанування пенсіонерів, ветеранів внутрішніх справ, мені хотілося б побажати вам міцного здоров'я, довгих років життя, вдома благополуччя, достатка, злагоди і миру. Це, думаю, саме головне, да, що прагнуть усі, щоб був мир, спокій і злагода в наших сім'ях, в нашій державі. І це запорука розвитку, процвітання держави.
Наприкінці зустрічі очільник Дніпропетровської міліції вручив ветеранам нагороди і квіти. Суботу, дев'ятого листопада, бійці спецпідрозділу «Беркут», працівники Державтоінспекції і міліціонери-кінологи відклали свої службові завдання, щоб зустрітися з дітьми. На базі батальйону міліції особливого призначення «Беркут» пройшов військово-патріотичний захід для вихованців Раївської школи-інтернату, дитячих будинків сімейного типу Дніпропетровського району та міста Павлограда. Загалом в заході взяли участь близько вісімдесяти дітлахів різного віку. Поспілкуватися з підлітками приїхали керівники обласної міліції.
Мы постоянно на системной основе проводим работу с нашим подрастающим поколением, с нашими детками. Особо уделяем внимание это детям, которые Воспитываются в интернатах, в неблагополучных семьях. Естественно, привлекаем детей с обычных образовательных школ, э, с колледжей, с разных возрастов детей, от самых маленьких до уже таких, которые чуть ли не становятся уже серьезными подростками и могут попасть в какие-то различные неприятные ситуации. Цель этого всего – это, во-первых, популяризация деятельности милиции, развитие, формирование у детей все-таки образа не врага, не какого-то для них страшного человека-милиционера. Это друг, это защитник детей, это защитник, естественно, любого гражданина нашего общества, чтобы уже детки с ранних лет формировалось такое понятие.
Малечу провели з екскурсією по території бази, де діти на власні очі побачили зброю і військову техніку. Більше того, потримали її в руках та навіть постріляли з пейнтбольної рушниці. А потім діти мали можливість подивитися, як це роблять справжні професіонали своєї справи – бійці спецпідрозділу «Беркут». Попереду на дітей ще чекала естафета, в якій підлітки випробували своє вміння швидко вдягати бронежилет, збирати рацію та споряджати магазин патронами. Також малеча побачила професійну роботу службових собак. Свою майстерність хлопцям і дівчатам продемонстрували водії міліцейських автомобілів та мотоциклів. Такого діти не бачили навіть в кіно чи в комп'ютерних іграх.
Они вживую это все видят, смотрят, они загораются, потому что мальчики – это будущие защитники нашей Родины. Им это все интересно, и компьютер не может дать всю эту теплоту, всю эту красоту. И впечатлений, я думаю, у них много.
Цього дня хлопці і дівчата отримали максимум цікавих вражень і емоцій.
Мы сегодня были на экскурсии. Нам очень понравилось. Тут столько всякого препятствий всяких, нам понравилось. Короче, тут клево.
Бывали в "Беркуте". Нас угостили кашей, как м, стреляли много, как бандитов захватывали.
Ну, мне понравилось все, как показывают фильмы, и проводят те же также ж и боевые эти подготовки. И такие сами со- сотрудники Беркута демонстрировали, ну, всякие приемы.
Тоже у людей должно уже с ранних детишек, с ранних пор зарождаться желание, да, служить милиции. Мы надеемся, что, понятно, что не все, но кто-то из них изъявит желание прийти на службу органов внутренних дел. Как это все-таки показываем, все-таки работа не легкая, работа трудная, но все-таки она, считаю, там почетная работа, потому что направлена, самое главное, на защиту прав, свобод и жизни наших граждан.
Для будь-якої дитини така екскурсія цікава. На базі «Беркуту» є чому здивуватися, а для вихованців дитячих будинків та інтернатів таке спілкування – великий подарунок.
Огромное спасибо хотим выразить всем, всей администрации, всем участникам, ребятам, которые нам все показывали, бо- боевые действия. Дети очень довольны, счастливы, особенно когда их катали на бэ тэ эре, на машинах, на мотоциклах. Впечатлений, наверное, останется надолго. Спасибо за то, что дарите детям счастье.
Співробітники Ленінського райвідділу міліції обласного центру затримали чоловіка, що підозрюється у скоєнні вбивства. Про деталі розкриття злочину у наступному сюжеті. На території Дніпропетровської багатопрофільної лікарні номер чотири, що на жилмасиві Західний, працівники міліції виявили тіло чоловіка, накрите поліетиленом та прикидане сміттям. На трупі криміналісти виявили сліди ударів. Правоохоронці встановили його особу. Ним виявився сорокадев'ятирічний Безхатченко, про зникнення якого якраз нещодавно повідомила в міліцію його мати.
двадцать седьмого октября две тысячи тринадцатого года, двенадцать часов сорок минут, на телефон дежурной части Ленинского эр о поступило сообщение от гражданки, жительницы Ленинского района города Днепропетровска, тысяча девятьсот тридцать четвёртого года рождения, о том, что с ее сыном тысяча девятьсот шестьдесят четвёртого года рождения утеряна связь. Со слов э, заявительницы, ее сын тысяча девятьсот шестьдесят четвёртого года рождения проживал отшельником на территории лесопосадки, расположенной на жилом массиве Западный города Днепропетровска.
В ході оперативно-розшукових заходів правоохоронці з'ясували картину злочину. Вранці до Безхатченка, який мешкав в покинутій господарській будівлі, прийшли два чоловіка. Разом вони пішли до покинутої ферми, яка розташована в лісосмузі. Там між безхатьком та одним з чоловіків виникла сварка через те, що безпритульний нібито заборгував гостю гроші.
двадцать седьмого октября две тысячи тринадцатого года в шесть часов утра между потерпевшим и подозреваемым возникли личные неприязненные отношения, в ходе которых подозреваемое лицо совершило убийство.
Тіло загиблого зловмисник відтягнув в лісосмугу і присипав мотлохом. Працівники карного розшуку затримали та доставили до Ленінського райвідділу підозрюваного у вбивстві чоловіка. Відомості за даним фактом внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань з попередньою правовою кваліфікацією за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті передбачає покарання у виді позбавлення волі строком від семи до п'ятнадцяти років. Минулої п'ятниці на особистий прийом до начальника обласної міліції прийшов незвичний відвідувач. Частіше за все до генерала звертаються з проблемами і проханнями про допомогу. А Ігор Златовецький прийшов подякувати керівнику за роботу підлеглих. Троє оперуповноважених карного розшуку Кіровського райвідділу міліції поверталися зі службового завдання, коли прямо на їх очах сталося Д Т П. В одній з автівок знаходилися вагітна жінка і маленький хлопчик. Кермував машиною батько малюка. Миттєво оцінивши ситуацію, правоохоронці наполегливо запропонували жінці відвезти її до лікарні.
В момент я подумал, конечно, о жене, потому что все-таки она беременна, и, конечно, я испугался. Ис- Ну, в принципе, мы больше испугались, чем получили, конечно, какой-то серьезный удар. А, Но ребята, которые появились очень <laughs> быстро и очень сразу, ну, как бы внушили такое доверие и сразу так э, оперативно Именно управляли ситуацией, что, ну, вот все быстро так как бы сложилось, что закончилось хорошо. Вместе Д Т П ходили вокруг, фотографировали, смотрели просто как бы сочувствующими взглядами, но в принципе никто особо не принимал никакого участия, вот, кроме этих ребят, которые действительно взяли ситуацию под свой контроль.
Жінка сильно вдарилася головою, і через шоковий стан в неї могли початися передчасні пологи.
Ребята очень настойчиво вытащили меня из машины, <laughs> договорились с моим супругом, что они меня отвезут. Вот, пересадили меня и ребенка в машину. И тут началось <laughs> по всем нашим <laughs> больницам. Ребята вместе со скорой э, проследовали за мной. Там они в Мечниково находились со мной около четырех часов. Вот, за что, я не знаю, <laughs> ребенок мой находился все время с ними.
Дал ему телефон, он играл, общался с ним. Э, Пытались его как-то занять, потому что на момент, э, когда мама находилась в больнице Мечникова, ей было плохо. То есть э, ребенок трех-четырех лет на вид, э, ну, старались общаться с ним, как-то его развлекать, чтобы не плакал, был более-менее спокоен.
Ще раз провести.
Сьогодні, на щастя, ані Ганні, ані дітям нічого не загрожує, а тоді жінці навіть ніколи було спитати, як звуть рятівників.
Ніколи не проходили мимо.
Там я узнала о том, как их зовут, буквально когда уже все развиднелось в конце. Вот, и спросила, как их зовут. <laughs> Но они мне в телефоне сами забили свой номер телефона на всякий пожарный. И все, вот на этом наше знакомство закончилось.
Пройшов час, пристрасті влеглися, і родина Златовицьких вирішила подякувати правоохоронцям.
Я просто даже, если честно, я к ним обратился и э, спросил, вот как я могу отблагодарить. Ребята сказали, что главное, чтобы был в порядке ребенок и все у вас было хорошо. Ну и из-за этого я решил уже <laughs> действовать сам в плане благодарности, да.
Ігор прийшов на особистий прийом до начальника обласної міліції і подякував за роботу молодих оперуповноважених. За небайдужість до чужої біди керівництвом ГУ М В С області прийнято рішення премірувати скромних правоохоронців.
Сьогодні нашу нараду почнемо дещо нетрадиційно з однієї події, яка трапилась буквально недавно і про яку я узнав випадково під час особистого прийому громадян у прошлу п'ятницю. Я щиро вдячний Ігорю, присутній в залі. Дуже вдячний, що він дійсно прийшов до нас, тому що такі події інколи залишаються поза увагою і нашою як керівників, і поза увагою засобів масової інформації. А я вважаю, що необхідно такі події треба все-таки висвітлювати і доводити до громадян. І мені приємно те, що в наших лавах працюють чесні, небайдужі співробітники.
Наш час в ефірі вичерпано. Якщо ви щось не встигли побачити або бажаєте передивитися якийсь із сюжетів сьогоднішньої програми, заходьте на офіційний сайт Головного управління М В С України у Дніпропетровській області. Його адреса, як завжди, на ваших екранах. Я ж прощаюсь з вами. До зустрічі за тиждень. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.